Період за 9 місяців поточного року.
Начальник міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Коростенського міськрайонного управління юстиції Галина Жиліна, до якої ми звернулись з питанням, чи можна зареєструвати шлюб або дитину, наголосила, що дійсно через збій системи в роботі єдиних і державних реєстрів, що забезпечують роботу Державної реєстраційної служби, виконавчої служби, органів юстиції та нотаріусів, є окремі незручності.
Отже, надію нам на це те, що, наприклад, про розірвання шлюбу складає 5 гривень 10 копійок. Якщо 1 жовтня народилося 560, складалися заяви за них відділі державної реєстрації по цьому шлюбу. Я нагадую мешканцям Коростеня про спадкування інформації, таке інше, тому і не схожою на ту, що ми законодавством передбачено, що за відсутності доступу до реєстру, тобто це неможливо складати актові записи через програмне забезпечення, ми, співробітники відділів державної реєстрації, маємо змогу складати ці актові записи вручну, тобто за допомогою комп'ютерів ми вручну складаємо акти цивільного стану і реєструємо акти цивільного стану.
Проте їх відділ працює за графіком.
І народження, і шлюби, і смерті видаємо відповідні свідоцтва. Я, звичайно, прошу вибачення у відвідувачів відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Коростеню, тому що ви розумієте, що працювати в програмному забезпеченні і вручну складати актові записи, темпи роботи співробітників різні, тому, можливо, доведеться довше чекати на видачу свідоцтва чи реєстрацію акту цивільного стану. Тимчасові незручності, звичайно, будуть, однак забезпечити діяльність ми зможемо в повній мірі.
Ми запитали у Галини Жиліної, чи не вплине технічний збій в роботі єдиних і державних реєстрів на збереження інформації, яка там є.
Вони не пошкоджені, ці реєстри, вся інформація збережена, тому особливих турбот не потрібно виявляти. Всі, хто звернеться до того часу, поки не працюють реєстри, можуть бути впевнені в тому, що відділ реєстрації не тільки буде реєструвати акти цивільного стану, а у нас навіть є можливість і видавати витяги із державного реєстру. Чому ми мусимо видавати витяги з державного реєстру? Тому що при реєстрації актів цивільного стану про смерть чи про народження видаються такі витяги на отримання допомоги при народженні чи на поховання. Ми ці витяги маємо можливість видавати, теж будемо забезпечувати цю ділянку роботи. Так само люди, які звертаються з приводу отримання витягів з державного реєстру на підтвердження актів цивільного стану, коли не можна отримати свідоцтво, наприклад, для підтвердження дошлюбного прізвища, ми теж видаватимемо такі витяги. Будемо забезпечувати діяльність у повному обсязі.
За словами фахівців, найближчим часом робота реєстрів буде відновлена.